Всім привіт! Записую це відео вже пізно ввечері. Сьогодні такий день був, ходили сьогодні по гриби, до нас теж дійшов уже цей челендж. Піди, не йди гриби, <laughs> там де вони не ростуть. Всі щось ходять, виставляють. Коротше, захотілося й мені, у нас тут ліси є. Ну, а щось, коротше, все не то, що треба. Не знаю, де ті люди гриби збирають. Я одні поганки тільки знайшла. Бігали і обід не обід, і вечеря не вечеря. Таке щось сьогодні взагалі в мене меню. Ну, за рамки того, що можна, не вилізло. Так що я думаю, що отвес буде. Так, ваги мені сьогодні показали сімдесят сім і сім. І це напередодні я ще їла кавун, так що це нормально, вода уходить. Це, як бачите, мій сніданок. Я навіть фотку не вставляла. Сирники ті самі, сметана, як звичайно. Ну і грінки, звичайні білі грінки посмажені на пательні. На обід у мене сьогодні буде той самий гарбуз. До речі, дуже смачно. Хто не приго-, ще не робив собі, можете спробувати. Дуже класно виходить. Так, що тут гарбуза цього? О, двісті грам рівно. Так. Ще нагріла. У мене тут була куряча грудка, вона була відварена, то я її просто підігріла. Так. сорок три. Добре. Ще в мене буде одне яйце. Ну і доїм свою квашену капусту. Сюди вже не буду ставити, її вже зважу. Так. Капуста у мене вийшла щось всього дев'яносто грам. Ну, нехай буде дев'яносто. Все. Всім смачного, пробуйте гарбуз. Оце моя така була вечеря. Та сама рисова каша. А, ще лечо у мене було таке з квасолею. Самороблене. <laughs> Тоже нормально. І кавун. Все. А ні, не все. Мене потім ще порвало, я ще знайшла дитяче печиво. А ще вирішила, ну це було вже часов сім вечора. Так що пізніше я вже не їла. Ну нічого, за межі дозволеного я не виходжу. Так що все ок. А це вже звіт за день. Моя добова норма спожитого тисяча триста п'ятдесят чотири кілокалорії. По високій ідеї тут мало би бути вечеря з грибів і картопля пюре. Ну так як у нас сьогодні одні поганки, то просто вставлю кусочок <laughs> із нашої подорожі по лісу.
Це ж теж якась хрень рожева росте. Ну чого це не, не опеньки, блін? Це зелене щось росте. Ой. Повний ліс грибів. <laughs> Це якісь таке. Що це таке за гриб? Не знаю.